З даним пацієнтом ми будемо проводити ортопедичне лікування, тобто протезування зубів всієї верхньої щелепи. Є участки там, де відсутні зуби. Раніше, 3 місяці тому, або навіть 4, ми встановили імпланти. А тепер прийшла черга і час протезувати ці зуби на імплантах і також на своїх зубах. Зараз будемо знімати відбиток для того, щоб ми після препарування могли зробити тимчасові коронки пацієнту. Зараз ми знімаємо тимчасову пломбу з 26-го зубу і будемо встановлювати на її місце цирконієву штифтову вкладку.